Вибір першого СПА-басейну – це не емоційна покупка, а інженерне рішення, яке має базуватися на чітких технічних критеріях. Починати треба завжди з реальних габаритів та логістики заносу. Перш ніж мріяти про вечірки на шість персон, візьміть рулетку і перевірте ширину своїх воріт та дверей, щоб потім не довелося розбирати паркан або наймати будівельний кран заради доставки. Другий пункт – це якість гідромасажу. Не дайте маркетингу вести вас в оману. Величезна кількість форсунок не гарантує задоволення. сто слабких струменів, які просто ганяють воду по колу, ніколи не замінять тридцять професійних форсунок з точним терапевтичним тиском. Вам потрібен глибокий масаж м'язів, а не лоскотання шкіри. Третій критичний аспект – це енергоефективність. Для нашого клімату наявність повноцінного зимового утеплення чаші та дна є обов'язковою умовою. Дешевий басейн без ізоляції – це фінансова діра, через яку ви будете гріти атмосферу за власний кошт. І пам'ятайте про обслуговування. Якісна електроніка сама дбає про чистоту води, тоді як бюджетні аналоги змусять вас жити з хімічним тестером в руках. Скупий у цій сфері платить навіть не двічі, а постійно. Звертайтеся до професіоналів SpaGalaxy, ми допоможемо зробити грамотну інвестицію у ваш комфорт. Підписуйтесь та дзвоніть.